Шановні дрогобичани, мешканці нашої громади, сьогодні я хочу пояснити декілька слів стосовно пакунку малюка, який видається в пологовому будинку. Слід розрізняти, що в громаді міста Дрогобича видають кілька різних пакунків. Насамперед, це державна програма «Бебі бокс», яку отримують усі. Це може бути пакунок, це може бути кошти. Потрібно звернутися в управління соцзахисту або в пологовому будинку. Наступна програма – це програма, по якій отримують пакунок ті сім'ї, які народжують четверту дитинку до вісімнадцяти років. В цей пакунок входить одяг для дитинки, засоби гігієни, підгузки. Ще одна програма, яка розпочала свою діяльність в час, коли відбулось повномасштабне вторгнення, це програма підтримки усіх породіль, які народжують в Дрогобицькому пологовому будинку. Відповідно до цієї програми, якщо мама є мешканкою Дрогобицької громади, вона отримує пакунок, в якому є засоби гігієни для дитини, одяг для дитини і обов'язково вишиванка. Якщо породілля є не мешканцем Дрогобицької громади, але вона народжує в Дрогобицькому пологовому будинку, ми теж даємо таку підтримку, невеличку пакунок, в якому передбачено засоби гігієни і подарунок для дітей. Це може бути коцик, це може бути е, якийсь одяг е, або шапочки, але вже без вишиванок і без е, такого одягу, який передбачений по програмі саме для мешканців Дрогобицької громади. Таке рішення було прийнято для того, щоб підтримати усіх, хто в такий важкий час відважується народжувати. Ця програма була прийнята і позиція така для того, щоб підтримати сім'ї, які народжують українців, і розуміти, що саме в такий важкий час, важкий період, коли наша Україна втрачає свій генофонд, ми повинні його поновлювати. Тому, дорогі дрогобичани, мешканці Дрогобицької громади, запрошую вас не зупинятися на досягнутому, адже українців має бути більше.